У п'ятницю, 16 лютого о 12 в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі за адресою проспект Незалежності, 26 відбудеться відкриття унікального проєкту «Українська арт-зброя». Наразі це найбільше в країні зібрання арт-об'єктів, створено майстрами з усіх куточків України. Це абсолютно новий вид творчості, який полягає у розпису бойових відстріляних гільз різного калібру та іншої використаної зброї. Такий напрямок мистецтва створено з метою збереження та популяризації української культури.
Розпис гільз, тубусів, ящиків для снарядів стало для митців своєрідним арт-фронтом і можливістю заробити грошей для Збройних сил України. Але мета проекту більше полягає в демонстрації унікальних експонатів, кожен з яких зі своєю власною історією.
Розпис експонатів зроблено як у старовинних українських направленнях, таких як петриківка, таврійський розпис, так і у сучасних стилях. До проєкту залучилося більш ніж 200 майстрів, багато з яких особисто відвідують відкриття цієї унікальної виставки. Керівництво Ізмаїльського військово-історичного музейного комплексу запрошує усіх бажаючих завітати на презентацію проєкту «Українська арт-зброя».